Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Ми їх подивимось з вами сьогодні, а вони будуть про завтрашній день. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, ну дивіться, ну, емоційні перемовини з кимсь. Просто от дізнаєтесь якусь інформацію і будете з людиною обговорювати, але ж це емоційно буде. Ну так, емоції не дуже приємні будуть. Знаєте, от коли ви спокійно людині можете інформацію доносити про намагання вийти з якоїсь проблеми, обнулю, обнулити цю проблему. Така проблема, яка, вона не нова, вона або взагалі вже така, знаєте, знана вами, або взагалі була не один раз. Це, знаєте, як час від часу потрапляєте в якусь певну ситуацію, і вона кожного разу вона неприємна. Але е, все насправді проясниться, все буде добре. Чого б воно там у вас не стосувалось, а особливо, якщо грошей, бо сонце – це такі великі гроші. Просто це буде пізніше, ніж ви б хотіли, ніж вам вже треба. Отака перша ситуація. Далі дивимось, сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ага. Так, ну тут буде врівноважена, по справедливості опрацьована якась ситуація. Якщо воно стосується, ну, якихось таємниць, буде, знаєте, як для когось вона збережеться, та таємниця, для когось воно, знаєте, це як, от якщо не час дізнатись, то розкрити нічого не буде. Якщо не час взагалі розмовляти про якісь таємниці, от, наприклад, там, з вашою людиною, або розкривати всім ваші стосунки, то знов ж таки це буде ще збережено в таємниці. Але недовго. Це ситуація, яка от свого часу, коли вже прийде час, вона буде оприлюднена, вона обов'язково буде захищена, ну і, знаєте, як керована. Тобто тут не буде так, що це щось зненацька, це просто от час прийшов, готові обговорити. Для кого як? Там у кожного з вас якісь свої таємнички є, але не поспішайте розкривати їх.
Робота. Що вам важливо знати про вашу роботу? Угу. Ну, дивіться, насправді тут очікування. Тут якісь результати, які вам дуже потрібні, які, ну, знаєте, як от що робили, так і напрацювали. Ви їх отримаєте, і отримаєте потім воно якось спочатку чекаєте, а потім воно вже буде швидко якось відпрацьовуватись. Тобто буде новина про те, що ж проблеми якісь від вас відходять, і не буде затягування. Тобто затягування з нього почнеться, а потім дуже різко буде просування вперед. Отак. Тобто якась ситуація, де вам, може, вже треба мати результати, все ж таки прийдеться зачекати. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, до цього теж треба готуватись. Ну, от про затягування все ж таки, розумієте, для, от дублюється іншими картами, але дублюється інформація. Тобто, дивіться, десь ви як жертвою себе почуваєте, але ситуація, яка буде затягнута на певний період, бо відсутня якась людина. По відлюднику це як когось не вистачає. Це от просто хтось дуже важливий, його просто зараз немає, його, її. І це ускладнює саму ситуацію. Але як людина з'явиться, все дуже швидко роз-, буде, е, просуватись далі. Тож просто от знайте собі. Далі дивимось, від чого краще б для себе відмовитись. Угу. Вам якусь можливість дають, а ви не хочете її брати. Бо ви просто, знаєте, як сперечаєтесь десь внутрішньо з собою. У вас як нема настрою, якась така апатія, не хочу, не буду. Це може стосуватись от справ сімейних. Відмовтесь від цієї апатії. От вам і вистачить сил, і можливостей, і сама взагалі-то можливість до вас вже йде, вона вже у вас якось є. Емоції, от які ви просто зливаєте даремно, не треба цього робити. Просто приймайте, це буде і допомога від когось, а, а особливо, якщо ви дійсно будете говорити людині, слухай, згоден чи згодна, але ж давай разом. Страхи. У вас десь є страхи, які ніяк не можете відсунути. Відсувайте їх, бо, бо дійсно.
ну, вони вам не на користь, просто не на користь. А чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Якесь очищення від короля жезлів і просування вперед. Щось буде цілком і повністю рушитись стосовно цього чоловіка. Якась, ну, наприклад, якась ситуація, яку просто треба врівноважити. Знаєте, як довести до ладу. І через е, розвал, цілковитий розвал. От щось вам треба е, розвалити, а потім воно, вона сама по собі ситуація вже буде врівноважуватись і вже буде рух далі. Але ж, ну, як то кажуть, така умова. Спочатку розваліть, а потім будуйте вже так, як слід. Так, і давайте далі дивитись. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада. Ну, бачите, тут про рівновагу. Все ж таки, десь з кимсь вам треба, дуже треба поспілкуватись, ви потім будете дуже-дуже задоволені результатами спілкування, бо через це спілкування у вас щось налагоджується. Так, це просто дійсно, знаєте, коли, ну, дивіться, як гарно. Це з кимсь ви як, ну, король кубків, королева кубків. Це просто поєднання заради однієї мети. Заради просто, ну, спільних можливостей, спільних якихось бажань. Це просто як дарунок долі. От просто поспілкувавшись, прояснивши все, врівноваживши все, ви просто з'єднуєтесь з кимсь. Це просто для когось, е, е, ну, це як якщо у вас десь там починаються стосунки, то вони і до весілля доведуть. Ну, це просто супер. Тож, на цьому дійсно всім дякую. Завершую цей розклад. Хай він отак, отаким хай гарним і буде для всіх, для вас. Чого б воно там у вас не стосувалось, це просто от як один варіант я побачила. Стосунки можуть бути різними і не обов'язково про подружні стосунки, у когось це можуть просто от налагоджуватись дружні стосунки або партнерські по роботі. Так тож, теж може бути, і хай воно буде тільки на користь всім вам. Бережіть себе, будьте в безпеці і будьте щасливі і здорові. Побачимось. Всім пока.